Добрий день.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка, розташовуйтесь зручно. Данилюк Валентина Анатоліївна, так?
Так.
Суддя Апеляційного суду Волинської області Валентина Анатоліївна, ми вас вітаємо на засіданні Вищої кваліфікаційної суддів України. Перед вами колегіальний склад комісії Лукаш, Бутенко, Шилова. Якщо у вас є підстави для цього, можете заявити відвід членам комісії чи кому-то з членів комісії.
Відводів немає.
Відводів немає, дякую вам. Скажіть, будь ласка, якщо будуть перед початком розгляду вашого питання, питання по суті, якісь клопотання, ви теж можете цим скористатися, заявити зараз ці клопотання.
Клопотання відсутні.
Також немає. Тоді переходимо до розгляду по суті. Доповідач з вашого питання член комісії Лукаш Тарас Валерійович. Будь ласка, Тарас Валерійович.
Дякую, Володимир Іванович. Шановні колеги, за результатами дослідження суддівського досьє встановлено, що Данилюк Валентина Анатоліївна в даний час обіймає посаду судді Апеляційного суду Волинської області. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року була призначена на посаду судді Нововолинського міського суду Волинської області, а у березні дві тисячі п'ятого року обрана на посаду судді Апеляційного суду Волинської області. Стаж роботи Валентини Анатоліївни на посаді судді становить двадцять чотири роки. В період часу з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки суддею розглянуто шістсот п'ятдесят сім цивільних справ, в яких скасовано тридцять судових рішень. Інформації про судові рішення, постановлені за участю Данилюк, що стали підставою для ухвалення рішень Європейським судом з прав людини, відсутня. Інформація щодо невідповідності витрат майна судді та членів його сім'ї, а також близьких осіб задекларованим доходам, невідповідність судді вимогам законодавства у сфері запобігання корупції, недотримання Кодексу суддівської етики комісії від третіх осіб не надано. До дисциплінарної відповідальності Валентина Анатоліївна не притягувалась. Від Громадської ради доброчесності ані висновків, ані інформації не негативної, не позитивної також не надходило. За результатами складеного письмового анонімного тестування Валентина Анатоліївна отримала сімдесят п'ять і шість десятих бала, за виконання практичного шістдесят дев'ять і п'ять десятих. Загальний результат складеного іспиту становить сто вісімдесят цілих п'ять десятих бала. Суддя пройшла тестування особистих морально-психологічних якостей та загальних здібностей, за результатами якого складено висновок та визначено рівні показників критеріїв особистої соціальної компетенції, професійної етики та доброчесності. Дякую, доповідь закінчена.
Тарас Валерійович, загальна сума тут перевіримо. Загальна.
Загальне. Перепровіримо зараз, да, дякую.
сімдесят п'ять і шість і шістдесят дев'ять і п'ять, сто сорок, що сто сорок шість.
Угу. Можливо, да, дякую, зараз перевіримо.
Добре. Значить, це вже я Валентину Анатоліївну попередив, мабуть, вона сама замітила, що іспит, там який є загальний бал іспиту, ви знаєте, дивилися досьє? Загальний бал вашого іспиту.
Е, Ні, не пам'ятаю.
Пам'ятаєте? сімдесят п'ять і шість і шістдесят дев'ять і п'ять.
сто сорок п'ять і один.
сорок п'ять є там. Добре. Все інше, Валентина Анатоліївна, все інше в короткій доповіді зазначено. Точно? Все.
Так, точно.
Точно зазначено. Від себе що то хочете додати?
М, Ну ні. Якщо будуть якісь запитання.
Перше запитання: в дев'яносто четвертому році тут стали суддею. Мені казалось, ті, хто в дев'яносто четвертому приходив, я вже на той момент дванадцять років мав суддівського стажу, мені казали, це ну, молоді судді, все в них впереді. Як вони так за чотири роки швидко пройшли? І вже ви тепер відноситесь до тих людей, які звертаються за порадою, нас так умовно називають ветеранами, так?
Так пройшло. Так, так. Так.
Так що, Валентин, як працювалося ці всі роки? Ви весь час в одному суді, так?
М, Я працювала в Нововолинському суді десять років, а потім прийшла в апеляційний суд.
А, да, потім апеляційний перейшли. І тут тринадцять було, так?
І тут тринадцять. Працювалося, нормально працювалося. У нас на Волині, мені здається, що судова система досить здорова і працювати, ну, не, не скажу, що легко, але колектив хороший. От, і досить комфортно в колективі.
Як відношення людей до суддів, до суддів, ми знаємо, як.
Ну, по-різному буває, по-різному буває. Особливо останнім часом е, таке негативне ставлення, мені здається, що це завдяки засобам масової інформації, які от поширюють багато такої негативної інформації про суди. От. І ну, в кожному спорі є одна сторона, яка задоволена, інша незадоволена, і звичайно, що та незадоволена сторона, можливо, висказує якісь негативні моменти про суди, необ'єктивні. Ну і це впливає на відношення.
Валентина Анатоліївна, а що робити в даній ситуації?
Ну, я не знаю, мені здається, що все-таки е, наша судова система, ну, трошки мало захищається.
Угу.
Е, Рада суддів мала би трошечки бути більш активною в цьому плані і більше висвітлювати інформації щодо роботи суду і, ну, от, е, навіть висвітлення якихось е, таких справ, які би показували суд із позитивної сторони, а не от саме такі,
Це, це Рада суддів повинна робити, чи суд, можливо, також?
ну, можливо, і суд, прес-секретарі,
Спікери є? Є.
спікери судді, є в нас є спікери.
Є. І що суд ваш робить, що спікери, що ви робите для того, щоб роз'яснювати, доводити якусь інформацію, яка може бути, ну, скажімо, трактована там на власний розсуд?
Е, Ну, е, ну, спікери в нас намагаються пояснювати завжди, але це більше стосується таких е, справ резонансних, е, де є засоби масової інформації, і тоді спікери дають якісь роз'яснення щодо цього, е, ну, якісь висновки, пояснення щодо того, чому саме таке рішення прийняв суд.
Угу.
Зрозуміло.
Як вдається справлятися з емоціями в суді, які я вам так для прикладу приведу, щоб ви роз- розслабляєтесь тут спокійно на співбесіді, так ви такий досвід маєте, що ви нам повинні більше розказувати. Це я згадую, коли я в Шахтарському регіоні працюю суддею, в суботу і в неділю часто на роботі. А поруч будинок культури, де урочисті е, е, заходи всі, які пов'язані.
Заходи оці, да.
Е, я брак розкисав шлюб, коли оформлює шлюб, усе красиво, всі танцюють, все весело. А я сидю весь час думаю, ну дивлюся, це ж мені скільки роботи додається. Тому на ґрунті зловживання спиртовими напоями розлучень дуже було багато. Так там всі веселі, всі такі, всім приємно, такі, така купа людей. В залу до суду двоє, як зазвичай, може ще й близькі родичі. І всі негативні емоції. Як це вдається справлятися? Там якраз тільки б'ють горшки, доказують, що всі обоє такі погані.
Ну, мені здається, що, я, що, мені, що мені вдається справлятися з емоціями. Е, ну, в судовому засіданні намагаєшся не показувати, що якесь відношення чи, ну, до, до однієї з сторін, яка, можливо, себе не зовсім адекватно веде, чи, чи навпаки, занадто позитивно себе веде.
Так може і повертати. Так може і повертати треба до того, якщо це пов'язано з тим, що я розповів, до того моменту, коли ж хорошо все було в житті, чого ж зараз тільки в суді кажуть, що все погано. Зараз просто треба вирішити це питання толерантно, коректно, на базі тих доказів, які надали.
Так, так, так.
Буває таке, що бачиш, що сторона права, але доказів в неї немає. І це вони повинні розуміти. Добре, будь ласка, продовжимо.
Да, да, давайте, давайте тоді Валентину Анатоліївну запитаємо щодо тих е, рішень, які були скасовані, в чому там ситуація. Аналізували ви, да, підстави скасування?
Так, звичайно. Ми аналізуємо, у нас наради проходяться, і ми на кожній нараді раз в тиждень ми обговорюємо всі е, ухвали, які надходять щодо скасування.
Ну, роз, розкажіть. Всі взагалі, не тільки всі по суду.
Всіх суддів по суду, так.
Угу.
От. Тому ми намагаємося обговорювати і шукати ті питання, шукати ті причини, які призвели до таких скасувань. Що стосується, що стосується мене особисто, ну, от в мене була така справа, вона дійшла до Верховного суду з приводу неоднакового застосування е, практики, е, що стосується визнання недійсним прилюдних торгів, майна, е, з продажу майна, яке е, воно було продане на виконання рішення суду, однак це було майно, воно було в іпотеці, це було іпотечне майно.
Ну, по, по вам, по вам особисто. Угу.
А тому там стояло питання, чи застосовувати закон про іпотеку, чи положення про проведення прилюдних торгів. І от була така неоднакова трошечки практика. Ну, наша колегія дійшла висновку, що оскільки, оскільки майно це перебуває в іпотеці, то закон про іпотеку по будь-якому випадку має діяти тут. І тому прилюдні торги там були проведені лише з одним учасником, і ну, саме на це вказував позивач, вимагаючи визнати ці торги недійсними.
Угу.
От, разом з тим, колегія суддів Вищого спеціалізованого суду не погодилася із А рішенням суду першої інстанції позов, позові було відмовлено, а наша колегія постановила нове рішення, і, і вірніше, задово-, відмовлено, а наша колегія задоволено, а наша колегія відмовила в задоволенні позову. Вищий, вища, Вищий спеціалізований суд не погодився із нашою, з нашим рішенням, ми постановляли нове рішення, і залишив без змін рішення суду першої інстанції. Але зважаючи на те, що було, була різна практика і остаточно була постанова Верховного суду, і Верховний суд все-таки сказав, що слід було застосовувати положення, а не закон про іпотеку, оскільки майно хоч і було іпотечне, однак воно, це було, прилюдні торги відбувалися в зв'язку з і з виконанням рішення суду про стягнення заборгованості кредитної. Ну, от така, от така помилка була. Ну, ще були помилки щодо повідомлення. От було скасовано ухвалу, мою ухвалу як судді-доповідача, ухвалу щодо повернення апеляційної скарги. Я вважала, що її не поданою і повернула в зв'язку з сплатою судового збору відповідачем, який оскаржував рішення суду. Разом з тим відповідач в касаційній скарзі написав, що ухвалу він отримав не за тою адресою, яку він вказав у, у своїй апеляційній скарзі, оскільки там було дві адреси зазначені, ну, ну ми там направляли на ці дві адреси, однак він по одній отримав, по одній не отримав.
Угу.
Він стверджував, що по тій адресі не він отримав, а хтось інший, хоча підпис стояв його. І от в зв'язку з цим було скасовано ухвалу суду, мою ухвалу як судді-доповідача.
Угу.
Ну, от такий приклад може бути. Була ще от така справа. Позивач звернулася в суд з приводу стягнення середнього заробітку в зв'язку з несвоєчасною видачею трудової книжки. Ну, суд першої інстанції рахував трьохмісячний строк для звернення до суду, рахував з моменту звільнення. Тобто людина звільнилась і в цей день вже цей трьохмісячний строк, ну, як починає текти.
Угу.
І ми погодилися з цією позицією суду першої інстанції. Разом з тим Вищий спеціалізований суд вказав на те, що слід рахувати з моменту, коли саме людина вже отримала цю трудову книжку. А вона отримала її десь через чотири місяці.
Угу.
І тому було скасовано рішення і ухвалу, ухвалу апеляційного суду, і рішення суду першої інстанції направлено на новий судовий розгляд цю справу. Такі моменти. Ну,
Валентина Анатоліївна, щодо процесуальних обмежень для суду апеляційної інстанції у цивільних справах.
Ну, трошки так, трошки є питання з цього приводу, тому що, наприклад, суд апеляційної інстанції позбавлений можливості притягнути третіх осіб до справи або співвідповідача. І разом з тим бачиш, що суд першої інстанції цього не зробив, і виправити цю помилку, ну, суд апеляційної інстанції практично позбавлений. І, можливо, буде по суті і законне рішення, але ми його не можемо отримати.
Яка та дискусія ведеться з цього приводу у вас в суді що?
У нас дискусії постійно ведуться в суди.
Може, законодавцю треба втрутитися в суді? Ви не зверталися до Верховного, ще?
Ні, не зверталися, в нашому суді не зверталися. Взагалі, у нас дискусії з приводу застосування саме цивільного процесу, особливо зараз новий цивільно-процесуальний кодекс, багато дуже питань виникає, то в нас ми збираємося і постійно обговорюємо ці питання, і ну, як саме застосовувати, як нам бути в цій ситуації.
Ну,
Мгм. А як в суді ситуація у вас з навантаженням, з кадровим складом?
Ну, у нас зараз збільшилось навантаження в зв'язку з тим, що дуже багато суддів пішло у відставку. У нас от в цивільній палаті залишилось одинадцять суддів. Ну, звичайно, навантаження було дев'ятнадцять.
а було, а було скільки?
От, тому збільшилось так, навантаження збільшилося.
Майже вдвічі, так?
Мгм. Щодо е, окремих думок, е, чи були у вас у практиці професійній і як часто?
В... Я особисто не писала окремих думок, а в моїй колегії була справа, де писала суддя, писала окрему думку.
Мгм. А що за справа це була?
Це була справа Байди до приватного підприємства «Флора» і там фізичних осіб про визнання недійсним договору.
Угу.
Питання стояло, що в дві тисячі шостому році ще було укладено договір дарування корпоративних прав, і дружина звернулася лише в дві тисячі п'ятнадцятому році про визнання недійсним цього договору. Ну, ми порахували, що доказів того, що ця особа-позивач знала про те, що ці корпоративні права були відчужені, немає у справі, матеріалах справи, і рахували, що так як вона вказала, що вона дізналася, там певну дату зазначала про, про це, що ці корпоративні права були відчужені, і ми порахували, що саме з цього треба виходити. І разом з тим суддя, член колегії, ну, наполягала на тому, що вона пропустила строк позовної давності.
Угу.
Така була ситуація. А я не писала окремих думок.
А долю не знаєте цієї справи?
Вона була скасована Вищим судом і передана на новий апеляційний розгляд, і в процесі цієї вже нової перегляду уклали мирову угоду.
Перегляду?
Так що все завершилось благополучно.
Валентина Анатоліївна, чи були складнощі при підготовці і виконанні іспиту, тесту, практичного завдання? Як готувались, не готувались, на досвіді, можливо, прийшли?
Ну, можливо, з моральної точки зору було трошки важкувато, бо ніби вже маєш великий такий досвід і себе вважаєш досвідченим суддею зі стажем, і разом з тим вже е, треба проходити якісь іспити. Ну, а так, ну, вчили питання, сиділа, але, на жаль, я захворіла якраз тоді, коли був іспит. Письмовий і усний. Я була дуже хвора, такий грип, грипозний трошки був стан в мене. Я приїхала, ну, але я вже не хотіла відкладати це питання, оскільки вже емоційно була готова до того, щоб здавати ці іспити.
Угу.
Тому в мене були певні труднощі в зв'язку з моїм фізичним станом таким.
Угу. Зрозуміло. Е, так, щодо цих питань загальних, я думаю, можемо перейти.
Да, давайте перейдемо.
Да. По деклараціях, оця квартира в Луцьку сімдесят два, сімдесят два, потім сімдесят три метри. Це одна і та сама, да?
Це одна і та сама, можливо, помилка допущена була.
Бо ви до електронного декларування сімдесят два пишете, потім сімдесят три.
Я писала по ордеру спочатку, а потім вже коли було свідоцтво про право власності, я подивилася, там сімдесят три.
А от в п'ятнадцятому році і в попередніх роках ви зазначаєте, що ця квартира належить і вам, і членам сім'ї, а в шістнадцятому, сімнадцятому тільки вам. Це в чому, в чому, в чому сенс?
Ну, нам так роз'яснювали. Спочатку казали, що... Ні, я, я там, там, мабуть, я показувала, що на праві спільної сумісної власності.
Да, да. А за членами сім'ї чи не, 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 не треба показувати хіба?
Певно, що такі були роз'яснення, я не пам'ятаю вже.
Ну, подивіться уважніше роз'яснення, добре?
Я подивлюсь, добре.
Бо мені здається, все ж таки, що ви вказали за собою і членами сім'ї, але їх треба теж вказувати окремо і потім передивіться, да.
Можливо, по... Добре.
Так, е, садовий будиночок у вас. Садовий будиночок в Жидичин, да? Оце от двадцять дев'ять метрів в чотирнадцятому році.
Угу.
Потім він в шістнадцятому збільшується до сімдесят два і об'єкт не завершено будівництво. Там це що, що з ним відбувається?
Це ми придбали дачний будиночок із земельною ділянкою в дві тисячі, по-моєму, тринадцятому році.
Угу. Угу.
В тринадцятому, так.
В тринадцятому, але в чотирнадцятому вказано.
Це було до, ще до революції, так, в тринадцятому році. Там була така запущена дуже земельна ділянка і запущений будиночок.
Угу.
От. І ми тоді, якраз я пішла в відпустку, я в бер... тридцять першого березня ми придбали, а у відпустку я пішла в червні, по-моєму, і відразу ми приступили до ремонту цього будинку.
Так він як об'єкт, об'єкт незавершеного будівництва вважається?
І ну, я поставила так, хоча, в принципі, там ніякого будівництва ще немає.
Справа в тім, що там в декларації і для об'єктів незавершеного будівництва є окремий розділ. То якщо об'єкт незавершеного, то його треба вказувати об'єкт незавершеного. Якщо він просто ви ремонт робите, то це ремонт, да?
Ні, це ремонт був, це не, не є об'єкт, тим більше, що там.
Ну, подивіться, да, роз'яснення, будь ласка, більш там детально.
Добре, дякую, я гляну.
Земельна ділянка це якраз під, під цим сімсот п'ятдесят дев'ять метрів.
Це під цим будиночком.
Так, Opel Astra у вас, да, це у чоловіка чи у вас користування?
Ні, це я придбавала у дві тисячі восьмому році.
Користуєтесь, да? Угу.
Ні, чоловік керує, я, не, на жаль, не маю прав, то він керує автомобілем, але на моє ім'я придбаний автомобіль.
Керує, да? І донька з вами живе, да?
Так.
Працює вже, не працює?
Моя донька, я пізня мама, їй тільки сімнадцять років, вона в одинадцятому класі.
Ага. А, ну, готується, да?
Так, так, готується.
Угу, ну, зрозуміло. Ну, так, і за інформацією НАБУ, у дві тисячі тринадцятому році чоловіку нарахована заробітна плата вісім тисяч п'ятсот гривень, а у декларації е, зазначено сім тисяч чотириста тридцять вісім доходу чоловіка. Щось можете пояснити з цього приводу?
Можливо, я чистий дохід рахувала, а може бути таке, це я.
Угу. Зрозуміло.
А там з податками, так?
Ну.
А там з податками, швидше за все. Швидше за все. Тому що чоловік приніс мені таку довідку, швидше за все, що так було.
Угу.
А я не уточнила.
Угу. Добре.
Валентина Анатоліївна, є ще запитання?
Да, да, воно.
Щодо скарг, що там не з'ясовували?
Щодо скарг якраз збирались, да.
Ага, так, там сім скарг за ці роки, так? Ви обізнані. Дві е, скарги, по двом скаргам не завершено. Розгляд. А по інших, і взагалі по, ці, по всім скаргам можете що там сказати нам? Щодо вас було зазначено так.
Е, ну, стосовно скарга була е, банк «Кредит Дніпро», е, кредитна справа до Кейтельгісера приватного підприємства «Світязь» та інших осіб, е, про стягнення заборгованості. Там просто була дуже велика сума, дванадцять мільйонів, по-моєму, я не пам'ятаю точно. І суд стягнув, суд першої інстанції стягнув повністю заборгованість, і ми, колегія суддів погодилася з даним рішенням суду. І один із відповідачів подав касаційну скаргу, і було відмовлено у відкритті касаційного провадження по його касаційній скарзі, але Кейтельгісер подав пізніше, вже йому поновили строк на оскарження цієї ухвали апеляційного суду, і тоді суд переглядав уже за його касаційною скаргою дане рішення суду, і він от одночасно, коли подав касаційну скаргу, він подав скаргу на колегію суддів.
Угу.
Стверджував про те, що суд без підс... його не повідомив, причому це не, не підтвердилось, оскільки ми вивчали матеріали справи і Ще фотокопії направляли у Вищу кваліфікаційну комісію, фотокопії розписок, про які свідчили про те, що він все-таки був повідомлений Кейтельгісер.
Угу.
І крім того, він зазначав про те, що суд відмовив у задоволенні клопотання про призначення судово-економічної експертизи.
Угу.
При цьому суд першої інстанції, в суд першої інстанції таке клопотання не подавалось, тому суд і відмовив. Ну і крім того, будь-яких доказів, які би спростовували розрахунок, чи те, що е, саме ця особа-відповідач, він сплачував, і це не було, е, не було враховано судом першої інстанції, не було надано, тому відсутні були підстави для призначення експертизи. Ось щодо цієї скарги можу таке пояснити.
Угу. Зрозуміло. Дякую. У мене немає запитань.
Валентина Анатоліївна, ми вам дякуємо за сьогоднішню співбесіду. Вам сьогодні гарного дня. Можете очікувати рішення комісії, яке буде проголошено після закінчення співбесіди з усіма суддями. Всього найкращого.
Дякую, до побачення.
До побачення.